Партнер показу «Таксі Десятка». Доступний та чесний тариф по таксометру, швидка подача авто, якісний сервіс. «Таксі Десятка» до ваших послуг цілодобово.
Кредитний майдан – громадська організація осіб, які отримали кредити в комерційних банках України. У дві тисячі шостому – дві тисячі восьмому роках відбулося масове кредитування населення. Люди оформили валютні позики, проте у зв'язку із підвищенням курсу не в змозі їх погасити. Наразі у Борисполі постраждали сорок осіб.
І два роки назад е, влада обіцяла, що це питання буде врегульовано на законодавчому рівні. Ну, на жаль, два роки вже немає ніякого рішення від влади. От. А тим часом е, йдуть суди, людей виселяють з домівок. І люди в місті Борисполь об'єдналися в одну єдину громаду і ходять один до одного в суди, щоб не були незаконні рішення суду.
Також члени організації об'єднуються та захищають одне одного від колекторських компаній, основна функція яких – стягнення боргів з осіб. Рішення від влади про переведення валютного кредиту в гривню – першочергова ціль кредитного майдану.
Дуже багато людей ще якби не вступили в нашу організацію, е, їх, е, напевно, ще більше. От, ну вони вже так розочаровані, що вони навіть, ну, не шукають другого виходу. Багато людей вже суди проіграли, якби, м, вже ждуть е, виконавчої служби. На даний момент наложений мораторій, і виконавча служба, ну, не можуть виселити людей. От, ну, тільки це обмеження зніметься, е, багато людей буде виселено з своїх домівок.
У Бориспільському міськрайонному суді Київської області відбулося засідання, на якому розглядали справу між Укрсиббанком та координатором об'єднання міста Оленою Кучмою.
Е, Людина предоставила документи е, про нарушення е, банком е, прав е, по- позичальника. Є докази, є експертиза, і зараз на даний момент будуть судді його е, розглядати.
Представник банку вважає, що ці документи не несуть доказів, тому восьмого липня за участю експерта відбудеться повторне засідання. Позичальники оформили кредит, коли курс становив п'ять гривень. Наразі ціна збільшилася в п'ять разів. В гривневому еквіваленті ці борги давно погашені.
Кредитування валютне зайшло в глухий кут і спричинило, ну, доходить вже майже до громадянської війни. В минулому році, знаєте, чим закінчилася історія харківського стрілка, який, захищаючи своє майно, почав відстрілюватись від виконавчої служби. Загинули люди, в тому числі і сам власник оселі. Так? На сьогоднішній день сім'я ця відсудила цю оселю, але якою ціною?
Громадська організація «Кредитний майдан» влаштовує ряд мітингів. На сьогодні вона входить до Комітету Верховної Ради України.
Єдине, що за два роки ми домоглися, це узаконити мораторій На виселення, хоча банкіри порушують це. Беззаконня банкірів взагалі для них не існує ні Конституції, ні законів України. Це комерційні банки, які вважають себе владою в цій країні, бо, не дивлячись на постанови суду, вони виселяють людей. Вони перепродують кей-колекту, тобто колекторським компаніям перепродують таємно майно. Щойно я приїхала з Дніпра, де багатодітну родину просто після постанови суду, після виконання, після того, як люди почали сплачувати вже після постанови суду, почали виконувати свої зобов'язання, виплачувати там певну суму, яку присудив їм суд, Укрсиббанк, по якому нині зараз відбувається засідання, без повідомлення позичальника перепродує колекторській компанії. Колекторська компанія через певний час, без відома нікого, попереджає, що ситуація так склалася, що Укрсиб продав вас, і ми тепер є власниками вашого майна. Наголошую, багатодітна родина, яка взяла на виховання десять дітей.
У зв'язку із загостренням ситуації люди стають дедалі агресивнішими. Деякі просто втратили надію вилізти із боргової ями. Юлія Марценюк, Максим Хлопотов, новини, телеканал «Бориспіль».